Доброго дня! Сьогодні в мене на огляді на продаж двокімнатна квартира на сучасному Ж К Академічний у новобудові. дві тисячі двадцять другого року у нас цей будинок забудований. Отож, заходимо в квартиру, оглянемо планування. Ось такого формату у нас вхідна зона. Ви бачите, замінені у нас вхідні двері. Стіни всюди оздоблені декоративною, якісною миючою штукатуркою. Ви бачите, що ось такі дуже вдало обрані кольори, що дозволяють простір збільшувати. Ще таке точкове освітлення встановлено, додає дійсно багато світла та простору у кожній з кімнат. У нас тут шістдесят п'ять квадратів площа, квартира двостороння, я це покажу по вигляду з вікон. Ось тут ви бачите, що ця кімната у нас виходить у дворик. Фактично вигляд у дворик у нас з однієї зі спалень та ще з кухні, яка у нас з повноцінним балконом. А з іншої спальні уже краєвид сюди в сторону поля на під'їзну зону до мікрорайону Академічний. Що класно, квартира, рахуйте, повністю уже готова до меблювання, тому що усі чорнові роботи виконані. Абсолютно окремо у нас ще є гардеробна кімната ось такого формату, уже оздоблена та мебльована, що є дуже комфортно для проживання. Далі переходимо у родзиночку нашої квартири. Це у кухню, вона ще з повноцінним величезним балконом. Ось такого формату меблі вже виконані, тобто потрібно тільки техніка. Місце під вбудовану техніку та необхідні виходи навіть під телевізор уже є обладнані. Усі розеточки, все це продумано до дрібничок. Ви бачите, що ось тут у нас є ніша для холодильника, з того боку рукомийник і зона фактично для робочої поверхні та для варильної поверхні та духової шафи. Далі перейдемо на балкончик. Ось такий він місткий, фактично можна буде тут зробити навіть якусь таку зону відпочинку чи обідню зону. Вигляд з віконечка ось такий чудовий. Хочу відмітити, що ці нові квартали мікрорайону Академічний, вони дуже такі величезні. Тут багато паркомісць. Уже концерн Поділля врахував те, що буде багато жителів проживати. Відповідно, парковки досить великі, є спортивні та дитячі майданчики. Санвузол у нас суміжні, теж повністю уже виконаний та оздоблений. Тож телефонуйте, це чудовий варіант на продаж.